двадцять четвертого лютого я проснулась на світанку, це десь було біля п'ятої години ранку, проснулась від гулу літаків. І так як я сплю з відкритим вікном навіть зимою, це було дуже чутно. І я сказала чоловікові, мабуть, почалось.
До мене підійшла моя співмешканка зі сльозами на очах, і в неї просто трусилися руки, в неї був такий розпач, страх, паніка, і вона мені говорить: "Іванка, почалася війна". Тоді я реально усвідомила, що це дійсно війна, і моє життя поділилося до і після.
Для мене двадцять четверте асоціюється, це шість сорок ранку, дзвінок від чоловіка, він на той час був у Києві. І він подзвонив, спитав, чи в мене все добре, тому що в Київ, Київ бомблять.
Вночі щось було дуже тривожно. Чую, вийшла на балкон, щось дуже, дуже літаки літають, гудуть. Кажу, щось, щось таке не, не, не це. А тут об'являють війну. Спочатку, почала спочатку за дітей, за, за синів. Син зразу в перший день побіг в воєнкомат, пішов.
Цей день почався, як для всіх українців, зранку. Сина збирала в школу, син старшокласник. Поки готувала сніданок, син приходить і каже: "Мам, ми сьогодні не йдемо в школу". І я так емоційно кажу: "Що, знову коронавірус?" Він каже: "Мама, ні, війна, Київ бомблять".
Я проснулася від дзвінка свого сина, який був в Києві, і він кричав в трубку: "Мама, нас бомблять". І в психології є таке поняття ступор. От у мене, мабуть, цей такий не, не ступор в повному розумінні того слова, а, мабуть, цей тихий ступор в мене вже місяць. Коли ти е, просто знаходишся в якомусь такому оціпенінні внутрішньому і тільки конкретно щось робиш, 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 тому що ти, мабуть, як всі ті мурашки, намагаєшся щось зробити, щоб це жахіття, ця війна закінчилась, щоб наша перемога настала.
Коли я зрозуміла, що сталося, я, мабуть, без сліз не зможу це передати. Я навіть не назву це панікою. Може, це був страх відповідальності за своїх дітей. І я пам'ятаю, як я їх посадила в таксі, як ми їхали, це перше, що я побачила, це черги до банкоматів і черги до аптек. Коли я їх привезла вже до себе додому і пішла в магазин, побачила дійсно ці пусті прилавки. Знаєте, в мене було таке враження, що я дивлюсь документальний фільм.
Я прочитала, переглянула телефон і зрозуміла, що, на жаль, прийшло. На жаль, те, про що в дитинстві розповідала зі сльозами на очах бабуся, я маю зараз е, зрозуміти і пояснювати все ж дітям.
Мені було страшно, напевно, ще до двадцять четвертого. Не тоді, коли всі говорили про те, як потрібно складати тривожну валізу, Або готували план евакуації дітей. Мені було страшно вранці, в той час, який я дуже колись любила, світанки. Чомусь, напевно, природа підказувала, і ці вібрації я дуже відчувала. І червоно-малинові відтінки світанків асоціювалися не з зародженням нового дня, а з пожежами чи то з кольором крові. А двадцять четвертого було вже не страшно.
Я не повірила, цього не може бути. Ну, от в справі, в плані того, що десь в глибині свідомості розумієш, що ти цього чекав. А коли воно трапилось, то зрозуміти, що це дійсно трапилось, зрозуміти, ну, тобто не можна мозком.
Не зрозуміло, що робити. От, от таке, ні, ні паніка, ні, а от незрозумілість, що робити в даний момент. От така ситуація була.
Такий всеохоплюючий жах в мене був. І я почала ходити по кімнаті туди-сюди, туди-сюди. Мені здалося, що мені дихати важко стало. А потім я заспокоїлася і думаю, треба щось робити, ну, якесь таке бажання боротися, бажання щось робити для того, щоб це зупинити.
Перші дії – це щоб безпека для дітей, для рідних, зв'язок з близькими, тобто першим ділом. Ось так, якось воно пройшла перша частина дня. Далі засоби масової інформації вже слідкували за ситуацією, що і як.
Я не могла повірити в те, що відбувається. Мені здавалося, що це якийсь страшний сон, що це, ну, має швидко припинитися. Я дуже на це сподівалася, що це якась, ну, я не знаю, помилка якась.
Ну і той період з чотирнадцятого року, це ж як отакий нарив, який там жеврів, і врешті-решт двадцять четвертого його прорвало.
Це коли спиш в своєму власному будинку, просинаєшся від того, що на тебе налили холодної води, і ще виявляється, сусід підпалив твого будинка.
Ну, емоції мене відразу перевершили в тому, що я відразу думка про те, що от москаль і проявився. Оце той москаль, який ховався, скривався. І оця недолюбленість їх відразу виразилась в такій агресії. Вони, агресія до нас і моя агресія до них відразу була.
Звичайно, що війна триває уже більше сотні років. Справа в тому, що ці протистояння, ідучи від князів-гетьманів, продовжуючи славними перемогами і наших українських повстанців, і так само тривають зараз гостро. Постало питання Сьогодні.
Люди на багато щаблів піднялися, піднялися вперед своєю свідомістю жити в мирі, як жителі планети. І тому двадцять четверте це був такий водорозділ, це такий грім, це такий чому раптом, звідки, як, не вірилося.
Іде таке протистояння добра і зла. І ну, моя зброя – це помолитися. Це те, що я можу зробити від душі.